Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Життя кожної людини тісно пов'язане з різноманітними комахами. Особливо є надокучливими кімнатні мухи. Муха – це комаха родини справжніх мух, відноситься до ряду двокрилих. Всі мухи відрізняються по типу харчування. Деякі харчуються їжею і харчовими відходами людини, деякі екскрементами тварин та людини, інші рослинними соками. Мухи шкідники, які проживають в нашій країні, не можуть заподіяти сильної шкоди людині своїми укусами. А ось представники цього виду в тропічних країнах здатні їсти слизові оболонки і відкладати під шкіру яйця. Через деякий час з них вилуплюються личинки. Тіло мухи складається із трьох відділів – голови, грудей і черевця, і трьома парами ніг. На кінчиках їхніх лапок розташовані липкі подушечки і кіхтики. Вони дозволяють легко пересуватися по стіні і стелі, де їх неможливо дістати. Голова кімнатної мухи дуже рухома. Одна особливість мух є їхні великі очі, які займають майже всю голову. Ці хитромудрі очі забезпечують їм поле зору майже на 360 градусів, що дозволяє їм бачити позаду себе. На відміну від наших, очі домашньої мухи не рухаються. Кожна муха на своєму тілі несе більше ніж 6 мільйонів мікроорганізмів. У її кишечнику їх у 4 рази більше. Колір кімнатної мухи попелясто-сірий. Розмір тіла 6-8 мм. На голові у всіх видів мух розташовано безліч щетинок, які стирчать догори. Можна сказати, що це природна система сигналізації. Нюхові органи – це антени, що ростуть на голові. Вони здатні вловлювати запахи на великих відстанях. Багато хто бачив, як мухи витирають лапки одна об одну. Вони роблять це для того, щоб очистити подушечки лап від пилу та бруду, оскільки їх смакові рецептори розташовані там. Смак мухи розпізнають за допомогою торкання лапками. Вони потім випускають хоботок і живляться їжею. Мухи їдять тільки рідку їжу. Якщо їжа тверда, муха виділяє слину на цю їжу. В слині мухи містяться особливі ферменти, які здатні розріджувати тверду їжу чи органічні залишки, що розкладаються, і таким чином дозволяє мусі своїм хоботком пити їжу.
Так як мухи харчуються рідкою їжею, їхня травна система працює досить швидко, тому вони часто випорожнюються. Особливо їх приваблюють підгнилі продукти харчування, які починають розкладатися, виділяючи спеціальний, особливо привабливий для них аромат. Кімнатні мухи – найпоширеніші комахи на планеті. Майже не зустрічаються в дикій природі. Цей вид мух поширений як синантропний організм, тобто її образ життя тісно пов'язаний з людиною і її житлом. Мухи літають за допомогою прозорих крил. Друга пара – дзижчальця, це парні придатки грудних сегментів двокрилих, служать їм для стабілізації польоту. Прокусити шкіру і пити кров кімнатна муха не може, на відміну від осінніх мух жигалок. Вона дуже схожа на кімнатну муху, тільки трохи більша. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, факти про мух були цікавими та пізнавальними. Підписуйтесь на канал та залишайте свої вподобайки.